Там пан Редіс, при всій повагі до Редіса, роздув, як на мою думку, дуже спірну думку зі свого боку. Він звинувачує українську сторону у тому, що не були поміняні азовці, апелюючи на те, що їх же поміняли свого часу, да, у жовтні місяці, коли частину хлопців таки повернули, і там коли з Мертвичуком була оця вся історія. Але на тому обміни азовців і закінчилися. От вони, партія осені, яка була обмінна, ота була остання партія, де міняли Азов. І в цьому є ну, не тільки проблема там нашої влади і, як там, знаєте, заговору, що не міняємо азовців. Ми зараз подивимося, але виглядає це як пошук ворога не зовсім там, де він є. Давайте ось так я це назву. Ну, зараз подивимося, зараз. Спекулювання і ціна. Ціна і в буквальному, і в переносному сенсі. Це реально по тузу Пентаклей. Це торги з боку Росії. Це торги з боку Росії. Причому вимоги, які ставляться і треті країни з цим, я так розумію, воюють буквально. Третя сторона, яка є треті сторони, які залучені до обміну, вони буквально борються з історією того, що по Азову виставляють диявола. А диявол – це контракти, ти з дияволом вигідного для себе контракту не підпишеш. Скоріше за все, я підозрюю, що все упирається в те, яку ціну в буквальному сенсі гнуть за Азов росіяни. Ну, типу, от прямо зовсім. І тут у питанні, давайте так, і тут ми скатуємося в достатньо прагматичне питання. Азов і бійці Азову з гарантією в 99% повертаються на фронт. Навіть важко поранені, які могли бути. Після реабілітації вони біжуть воювати, мстити і так далі. І для РФ це еліта, це спецура, це проблема. Азов для РФ, ну от і такі підготовлені військові українські, це велика халепа. Тому що їх група в 10 людей може там зачистити посадку, яку менш підготовлені бійці можуть там не мати змоги взяти, да, грубо кажучи, там місяцями. Ну, а пацани підготовлені і професійно, да, споряджені таким чином, щоб виконувати дуже важкі, надважкі бойові завдання дуже десь глибоко в тилу ворога, дуже часто.
Таке також трапляється. І ціна за бійців Азов, вона закономірно висока. Була з самого початку, і зараз щось не легше. Чи зрушиться ця історія з місця, її намагають зрушувати, бо двійка пентаклей, четвірка, двійка кубків і четвірка пентаклей. Намагаються вивести щось, що буде комфортно для обмінної сторони з двох сторін. От у чому момент. У нашої влади певні проблеми з веденням перемовин щодо обмінів, безумовно, є. Ну, у нас не так все прямо гладко, боже, ми такі всі прям за кожного, там ні. Є свої, ну, свої є нюанси в внутрішніх моментах обмінів. Але от що стосовно Азов, ну, я би тут давайте так, не звинувачувала би українську перемовну групу з приводу Азову. Да, якась провина там із 100% 20% безумовно буде, десь щось не так, десь не так, десь не дожали, десь там не то сказали, це все зрозуміло. Але великий пласт відповідальності, він лежить на нашому ворогу. Їх стане більше, ну, шахедів так точно. Зараз ми будемо перекидатися з вами дронами. Ви можете це вже споглядати, от динаміка приблизно така сама. Наші 200-300 туди, їхні 200, 200, 300, 500 на нас. І оце от перекидання. Я би, мабуть, перефразувала із цього контексту «загроза від РФ буде завжди», тому що король мечів, він перевернутий. Тобто РФ можна довести до стану, коли вона існує як загроза, але і є не в прямій своїй формі. Да? Тобто ми ж, ну, ми стільки століть існуємо з цим конченим сусідом поруч, який то затихає, то знову починається. Тобто чи можна це назвати повноцінно ізраїльським сценарієм? Частково так. Тобто коли там, да, у них так само сусід може зашухаритися на півроку, на рік, нічого не обстрілювати, потім вожа під хвост попала і знову полетіла. От такого якогось формату, не в такій інтенсивності, можливо, але знову, а чи є це ну, то, знаєте, 100% варіант, то хоча б 50%? Ну, таке. Є сторони, які виступають за такий момент, але їх набагато менше, ніж тих партнерів навіть, які цей варіант сприймають у штики. Якась робота над ними дійсно провелася, тобто якісь технічні характеристики їм дійсно покращили, враховуючи вісімку пентаклей і пажа жезлів. Тобто тут дійсно є якийсь нюанс, пов'язаний з удосконаленням. А з приводу телеграм-боту, якоїсь такої історії, тут я не зовсім розумію. В мене воно не випадає як щось 100% вірне.
Не знаю, як воно там працює, але в мене на цей запит випадає відлюдник, що та там не то. Але те, що ми маємо якоїсь проблеми, пов'язаної з тим, що збиття їх тепер для нас десятка жезлів, да, дійсно, якесь удосконалення даної системи, воно, ну, коротше, дійсно відбулося. Єдине, не зовсім розумію в такому технічному ключі. З приводу використання української мобільної мережі, тут я без карт можу сказати, бо мені про це хлопці казали. Да, уже ця історія від моїх хлопців, вона, ну, надходила мені ця інформація, що дійсно вони використовують там українську мобільну мережу. Таке є, таке мені казалося. Тобто тут я без карт можу сказати просто таку інформацію. А нам не видно з вами, як це ускладнило процес збиття шахедів. Ну тут же не треба таро доставати, щоб побачити власними очима, <laughs> що це ускладнює процес збиття шахедів. Ну, така, знаєте, іронічна історія. От, ні, ну так воно і ускладнює. Ми модифікуємо, вони модифікують, на жаль. Ми робимо свої розробки гнучкішими, як не крути, десь вони мають змогу по уламкам, десь щось не взірвалося, там залишилися якісь запчастини, вони, як і ми, можуть розібратися у тому, що вони розібрали, і на модель цього вдосконалити якусь систему, так само, як і ми це робимо. Хірово в нього здоров'я. Ми його скільки не переглядали, зі здоров'ям у нього хірово. Як не крути, гроші вирішують купу проблем, але нема ліків від старості. І діагнози у нього дійсно не найгарніші. На питання, чи є в нього якась онкологія, да, вона є. Вона випадала неодноразово. І це, скоріше за все, низ Путіна. Тобто це або простата, або кишечник, або якась подібна історія, тобто щось там, все, що там нижче, да, якби грудної клітини, десь там якась у нього явна бідося, плюс у нього якесь явне таке старческе захворювання, не лікар, не можу поставити якогось конкретного чіткого діагнозу, але це виглядають як певні, ну, важкі проблеми зі здоров'ям, які, ну, із серії там Паркінсонів, отаких от, якби, да, речей, які вже не лікуються, а можуть тільки триматися медикаментозно в якійсь такій історії. Але медицина. На жаль, коли в тебе велика кількість грошей, коли люди іронічно кажуть про те, що здоров'я не купиш, в сучасному світі здоров'я купиш. Здоров'я купиш, да, ти не купиш ліків від смерті, але здоров'я ти купиш. І от проблема життєдіяльності Путіна, вся проблема утикається в компетентності, на жаль, лікарі його оточують компетентні за великі гроші, от компетентності його лікарів. Були б менш компетентні лікарі, уже б його би не було. Ну, по-перше, шахеди ППО ракетами не збивали. Ну, давайте для початку, це занадто дорого.
Це занадто дорого. Шахеди збивають мобільні групи, або їх глушать РЕБ-системами, або зараз у нас тестується нова форма збивання шахедів мавіками, спеціально надрукованими. Камікадзе, які їх здоганяють.
Але все одно,
Скоріше за все, певний дефіцит ракет ППО для певних систем у нас дійсно є. Давайте так, ми, виходячи з того, що в мене випадає, ми скоріше в режимі економії. Давайте ось так. Тобто по деяким парасолькам просідає оборона. Да? Тобто це логічно, що ми коли бачимо таке в розкладі, ми говоримо про те, що є певні просідання. Чи вирівняємо ми ці просідання через певну паузу, ми прийдемо до помірності. Тобто зараз буде певний підвішений стан якийсь час, далі ми прийдемо до помірності. Скоріше за все, я так підозрюю, що із-за цих всіх перемовних штук, Америки, оцієї всієї штуки, у нас з вами просідання ракет, які йдуть через американців саме, які нам не може покрити Європа, і для ППО, які дала нам Америка, які не може покрити Європа. Виходячи із цього, у нас тільки чекати нормальних поставок від США, враховуючи те, що ми можемо прийти до помірності, якісь та поставки все-таки будуть. Помірність не суперкарта у цьому форматі, нам би хотілося б більше, але це хоча б вирівняна ситуація, да? Це коли ти можеш на щось розраховувати. Бо зараз ми все-таки, як не крути, в певному режимі економії, але є у цьому гарна якась історія, тому що у нас випадає зірка і намагання вийти із залежної обмеженої позиції. Можливо, ми змінюємо з вами або починаємо там моделювати системи ППО, або вносимо якісь зміни для того, щоб перекрити іншими системами дефіцит оцих систем. Ну, коротше, щось у нас там відбувається. Ну і знову, зірка як творчий підхід, я ж кажу, можливо, це якраз тестування нових можливостей збивання шахедів іншими дронами. Такої кількості я не впевнена, бо для них така кількість – це важка ноша, як мінімум ще на достатній період часу. Це, можливо, економіст рахує, ну, довготривалу перспективу там, да, на півроку, на рік, на декілька років, тоді да, але якісь, от давайте так, найближчі там 4-5 місяців, важка для них, ну, для них так, запуск в такій кількості масово, це для них важка історія. Виробництво. У них тут дуже цікава історія по виробництву, те, що я дивлюся. Да, виробництво дійсно по вісімці жезлів виробництво є, і виробництво таке, ну, таке, бо колесо крутиться, воно, да, з одного боку. З іншого боку, уточнюю масштаби виробництва, чи вони такі, як люблять подавати росіянці, чи ще не зовсім. Маємо якісь просідання. Тобто, можливо, я так підозрюю, не все все-таки так радужно у них з виробництвом шахеда. Масовість є, але тут може бути декілька варіантів, або не настільки масово, або воно не настільки, давайте так, гарно зібрано, да, і є великий відсоток якоїсь погрішності, де із там 100 дронів 20 не взлітає, ну я умовно, коротше. Тобто там не все прямо так радужно, як радужно. Але, да, шахеди – це в цілому озброєння сучасної війни і озброєння ще довгих років майбутнього. Ми працюємо над цим, вони працюють над цим. Тобто це, да. Тут що-то аналітики не вгадали з сценарієм по вежі. Давайте так. Я коли чую про грузинський сценарій, у мене виникає логічне українське громадське питання. Добре, Росія висунула нам умови. Грузинський сценарій – це що? Це коли в тебе проєвропейський номінальний президент, але парламент повністю проросійський і таке, знаєте, я знаю. Ну, робіть, звісно, що хочете, але будьте під нашим крилом і силовички та наші. Ми не Грузія. Ми не Грузія. Не по території, не по масштабу, не по підготовці військ, як не крути, не по кількості населення. Ми ніфіга не Грузія. Моделюємо ситуацію. Домовилися, підписали, зробили вибори. У нас з вами явно формується проросійський парламент, явно залишають номінального президента, який топить за Європу, але ми з вами, як громадяни, явно бачимо проросійський парламент. Цікаво, наскільки довго проживемо в умовах таких влада, яку буде намагатися ставити РФ? Ми не Грузія, нас більше, ми конченіше. У нас просто мільйони людей, які вміють тримати зброю в руках. Да, це може бути не революція. Просто когось будуть діставати з власної хати і розстрілювати у власній хаті разом із собаками, котами, жінками і дітьми. Спеціально навчені хлопці, які багато років знаходяться на фронті, деякі ще з часів АТО. Ми набагато нестабільніша територія порівняно з Грузією. В Грузії це питання вирішилося за там 3 дні, за тиждень. Оточили Тбілісі, висунули умови, не було варіантів. Тут війна триває занадто довго для того, щоб це гівно проканало. Може, в політичних колах воно би і проканало, от тільки в людському колі воно ніфіга не проканає. Це буде постійна громадянська війна. Для РФ подібна територія, ми залишимося неконтрольованою територією з великою кількістю внутрішніх конфліктів, партизанським рухом і масовими вбивствами, давайте відверто, прямо на вулицях міста.
Тому що повилазе проросійська наволоч і почне горлати, ну, відверто, да, про те, що вони люблять російський мір. <laughs> І все, і, ну, ми розуміємо, да, масштаб? І цей сценарій, ну, він по вежі, перше, що випадає на цей сценарій, вежа, він дуже слабо може бути реалізований в тому ключі, що можна назвати грузинським сценарієм. От саме в такому вигляді. І тут теж, от, ну, тут також починається велика кількість проблем, в яких у нас з вами розклад стартує з рицаря мечів. Ну, знову, я ж кажу, можна думати, що це рішення виключно політичне, але знаючи наш, в гарному сенсі, йобнутий народ, бо я інакше це не назву, подібні інтеграції з боку РФ довго реально не проіснують. Ну, от прям довго не проіснують. Ну, не проканає. Тим паче у нас не захоплена та кількість територій, щоб це була більшість або хоча б значний пласт, який міг би якось там дестабілізувати, впливати. Як не крути, з великої країни, у нас там скільки зараз, 24, здається, відсотки. Ну, це ж не 7, ну, не 30, не 40, не 50, ну, масштаб. Тому тут скоріше більш вирогідні якісь перші два або симбіоз перших двох варіантів, ніж останні два. Бо останні два щось виглядають маловирогідними в рамках України.
Взагалі, наскільки ймовірне припинення вогню до липня в там будь-якому форматі, як пишуть аналітики?
Ні, до липня дуже навряд чи. Розмови, да, інструменти знаходження чогось, да. Можливо, якісь перспективи, які дають надію, да. Саме припинення вогню? Ні.
Угу. Чи вдасться росіянам захопити нові території України влітку?
Якісь так, бо в них випадало, я дивилася по їх масштабному наступу, на жаль, вони там будуть мати частковий успіх. Я не скажу, що це буде прям масштаб-масштаб, але, ну, це певний успіх для них.
Мгм.
Тобто якісь нові території, нові села, нові просування, нехай і не супермасштабні, але тим не менш, да, у них якісь успіхи, на жаль, будуть.
Ви говорите про масштабний наступ на Харківщину і Сумщину, правильно? Чи не тільки?
Там не тільки ж Харків, ну, вони по всій лінії фронту почнуть сунути, ми ж обговорювали вже купу разів цей момент. Вони попруться по всій лінії фронту, зрозуміють, що вони не витягають всю лінію фронту, їм доведеться вибирати явно декілька направлень точкових, по яких вони будуть намагатися, ну, масштабно рухатися, масштабно йти. Я впевнена, що одне із них це буде Донецький напрямок 100%, а далі це може бути оця вся прикордонна історія, як вони і хочуть, а-ля буферна зона. Насправді, Насправді, я говорила з самого початку про цю історію і Сумщини, загрози для Сумщини, і Харківщини, того, що це відтягування нашого резерву в першу чергу, для того, щоб нас розтягнути, для того, щоб наше купчення військ було розтягнуто по всій лінії фронту, і ми не мали змогу такої сильної оборони в тих місцях, які вони будуть намагатися, ну, пробити буквально, прорізати, продавити своєю кількістю, своєю технікою. От і все. Явно якісь подібного формату думки у нього дійсно є <clears throat> по вищому суду. Це канонічне, закономірне событие. Ну, типу, тут воно дійсно прослідковується. Але от з реалізацією знову тут велика кількість питань. Тобто на питання, чи планує, він та планує. На питання, чи зможе реалізувати, а отут от починаються проблеми. Ну, по-перше, від його життєдіяльності. Чи доживе, чи не доживе, це самий прагматичний момент. Ну, типу, зразу. Так. Тут декілька факторів. І питання політичного, ну, політичних усіляких домовленостей, і питання озброєння, і реакції світу. Тут, коротше, тут купа усього. Тобто тут велика кількість факторів, які мають зійтися для того, щоб це відбулося.